Привіт! Ми продовжуємо з тобою готуватися до контрольної роботи. шість два. Два однакові негативні точкові заряди перебувають на відстані десять сантиметрів один від одного, відштовхуються один від одного із силою вісімсот десять ньютонів, чому дорівнює значення кожного заряду. Звичайно, що коли мова йде про їхню взаємодію, є а, умова про те, що якась там сила їхньої взаємодії відома, то це вже натяк на те, що тобі потрібно застосувати закон Кулона. Отже, нам відома сила, відома відстань між зарядами. Також нам сказано, що ці заряди однакові, причому негативні. Так? Отже, мова йде, йде про їхнє відштовхування, і знайти потрібно цей заряд. Бажано, перш ніж розв'язання писати, нам перевести десять сантиметрів. Давай ми це зробимо, напишемо, що це буде нуль цілих одна десята метра. Отож, взаємодія у нас відбувається за законом Кулона. К Q один на Q два поділити на R в квадраті. Мені хочеться написати ось так, щоб менше цих паличок ставити. Так, і тепер, враховуючи, що у нас заряди однакові, то можна записати таким чином. К, тут буде у нас Q квадрат поділене на R в квадраті. І саме цією частинкою я зараз буду користуватися для того, щоб працювати з цими значеннями. Отже, замість F я можу підставити вісімсот десять дорівнює, замість K я підставляю значення літери K, значення цього коефіцієнта. Q квадрат поділити на R в квадраті, нуль цілих одна десята в квадраті. Ну, я спочатку напишу, ось, і тепер я можу вже далі розв'язувати як звичайне математичне рівняння. Це для тих діток, які не люблять розв'язувати одразу в буквеному вигляді, хоча, в принципі, фізики дуже люблять саме з формули виражати формулу. Отже, Q квадрат дорівнює, для того, щоб знайти звідси, так, нам потрібно врахувати, що ми шукаємо з вами Q квадрат помножене на K. Таким чином, на K треба буде ділити, так, а F помножити на R квадрат. Ну і потім, щоб знайти літеру Q, нам потрібно взяти корінь квадратний, щоб позбутися квадрата. В цьому разі F на R квадрат поділити на K. І, в принципі, діти, за цією формулою можна розраховувати потім. І саме таким чином відбувається розв'язання фізичних задач. Це через вираження останньої формули. Хоча можна і ось таким чином. Ти обираєш варіант розв'язання так, як тобі зручно. Отже, я можу зараз довести це до ума і тут застосувати це, і буде один і той самий варіант. Отже, я почну робити з цим працювати. Так? Тобто тут зараз буде те саме. Отже, Q дорівнює корінь квадратний. Підставляємо F – це вісімсот десять, помножити на R квадрат на нуль цілих одна десята в квадраті, це нуль цілих одна сота, правда? Поділити на K. K у нас це дев'ять на десять у дев'ятому степені. Так, дорівнює, дорівнює. Отже, корінь квадратний, вісімсот десять множимо на це число, у нас буде вісім цілих одна десята, поділити на дев'ять, на десять у дев'ятому степені, дорівнює.
вісім цілих одна десята може перетворитися на вісімдесят один на десять у мінус першому степені, так? Поділити на дев'ять на десять у дев'ятому. Все це поки що під коренем. вісімдесят один на дев'ять – це буде дев'ять, корінь з дев'ятки – це трійка, тому трійка одразу вискакує з-під кореня. Помножити, а тут у нас виходить, якщо ми ділимо на десять у дев'ятому, у нас буде десять мінус перша. Помножити на десять у мінус дев'ятій буде десять у мінус десятій, правда? Тож, коли ми виносимо корінь, ми ділимо показник на два. Таким чином, у нас буде десять у мінус п'ятому степені кулонів. Отже, ми знайшли з вами, можна було звідси так само q квадрат, взяти корінь, і всі ті самі підрахунки були б ось так. От, але бажано все-таки, ще раз кажу, користуватися ось таким шляхом.